Вулиця Уласа Самчука у Львові. Колись Понятовського, Рацлавіцька, Пархоменка в часи Радянського Союзу. Гарна вуличка, вілли. Прогуляємось під гору нею, щоб ви змогли все роздивитись. Вниз ми би гуляли, темп був би, мабуть, вищий. Вулиця з'єднує Франка і Франка. Починається біля сотих номерів Франка і закінчиться теж біля сотих номерів Івана Франка, тільки вище. Праворуч Стрийський парк. Місцевість називається Софіївка. Так, гуляємо цією вулицею на прохання нашого глядача, який запропонував нам донат, і прогулятися вулицею Уласа Самчука. Ми гуляємо. Більше інформації про вулицю можна буде потім в описі прочитати. А якщо донизу подивитися, то там всій початок бере вулиці. Внизу далеко-далеко це вулиця Івана Франка. Трамваї їдуть. На Сихів, Сихове. Навіть нові сандалі вділи на прогулянку, щоб вам цікавіше було. А праворуч є можливість зайти в Стрийський парк. З Стрийського парку у нас є багато відео. Колись іншим разом зайдемо навіть через цей захід і оглянемо парк. До речі, частина будівель на вулиці Самчука, точніше не так скажу, з іншого боку. Частина будівель, які знаходяться в Стрийському парку, вони знаходяться саме на вулиці Уласа Самчука. Ну, наприклад, колишнє приміщення кінотеатру Львів. Не знаю, може при нагоді ми ще на Самчука вниз підемо. Бо воно і так, і так цікаво йти. У нас трошки далі вище справа буде вхід в Стрийський парк. Інший вхід, один з центральних входів.
Це один з корпусів Львівського торгово-економічного університету. А вулиця нелюдна, вона завжди була нелюдною. Не знаю вже, як Самчука закінчиться, ми ж трошки по Франка, мабуть, пройдемося. Кафе університету. А хто вчився, мабуть, має більше спогадів. Я тут не навчався. І от один з сходів Стрийський парк, і навіть зображений план Стрийського парку. Підемо зараз ближче подивимося. Схід Стрийський парк. А якщо тут тиця, ми підійдемо з боку кафедри фізкультури Львівської політехніки. Там далі фонтан Івасик Телесик. А план, то що ми казали. А тут, бачите, колись було букви було підписано, що де позначено, але зараз букв нема. А ми йдемо далі вулицею Самчука.
Перейдемо на той бік, напевно, зараз.
Пішли, бо потім гнати нас.
Місцевість цікава, вілли, будинки. Недалеко звідси будинок Івана Франка. Там зараз музей Івана Франка. Сподіваюсь, ми туди теж зараз дійдемо. Бачите, вулиця робить такі вигини навколо Стрийського парку. І виходить до вулиці Франка. Вже казала, вона з'єднує Франка і Франка. Гарна, гарна архітектура. Більш докладно прочитаєте в описі. Що би я вам тут не розказував. В описі завжди цікавіше прочитати. Більше інформації. А от ми підходимо до того місця, де жили Іван Франко та Михайло Грушевський. Були сусідами.
Ні, ну життя триває вже, так. Завжди. Що два
І вже оце от ще є Самчука тридцять, бачите? А наступний будинок вже Івана Франка сто п'ятдесят. Собі йдемо на той бік. Ну от і вся вулиця Самчука. Дякую за донат.